Петро Зуб. Сон на безсоння. Просинаюсь від дотику місяця до тонкого віконного скла і до рами. Мати каже: спи, синку, ще рано, ще засни до світанку та виспися. Засинаю у мареві мрійності, у теплі, що пухнастим котом обгортає. Синє сяйво тече, ніби в землю вростає через мене, колиску довірливості. Відсахнувся од вікна промінь кіскою. А тоді, коли сонце вже нагрівалося, мої думи зі сну, як струмок, дивувалися, як же мати без сну? Піч дровами потріскує. Хліб лежить на столі, усміхаюся. Мати борщ витягає із печі пахучої, а за вікнами день біле світло підкручує. У безсоння матусине заплітається. Доля. Місяцем окутаюсь, обгорнуся зорями, ляжу під березами в трави золоті. І до ночі, доленько, все переговоримо, ніби знову пройдемо пройдені путі. Бач, як нахиляється небо над заплавами, мов би прислухається ніч до таємниць, ніби в неї вуха є, ніби в неї право є доторкатись холодом до моїх зіниць. Що ж ти, моя подруга, мовчки відвертаєшся? Чом же ти ховаєшся в плетив беріз? А на трави падає, аж тремтить долина вся. Чи роса із темряви, чи волога сліз? Розумію, зрештою, розумію з болями, як же лишку старості не помітив я. І не навтішаємось, і не поговоримо, бо уже кінчається стежечка моя. Не соромся, місяцю, пліч моїх натомлених, не блуди так лоскітно зморшками чола. Поміж трав зів'ялених і беріз оголених доля, присутулившись, в сиву ніч пішла. Роздум.
Карпати сизі вдалині до себе кличуть, наче мрія, і я в ті гори даленію без біготні і метушні. Давним-давно я був у них, гули потоки, перевали, мов серце навпіл розривали, і я молив усіх святих, щоб відпустили в інший край, де б я над річкою побігав у мій каштановий Чернігів, у тополиний рідний край. Серед лісів, озер і нив, де люди ніби й грубуваті, та з ними я немов на святі, і душею вільний серед них.